Доброго дня. Так. Ну, товариство, є не лише фотографії, а прошу подивитися, тут є, ви говорили?
Так, так.
Особисті речі Карафи Корбут, ми ними дуже пишаємося. Говорили також, напевне, про цю картину, що це єдиний екземпляр, це робота Карафи Корбут. Це оригінал. Картина є незавершена, бачите, там навіть ще олівчиком намальовано, вона не розмальовано, і ніде ця картина ще не публікувалася. Тобто це справді дуже цінна картина. І ось ці її графічні роботи, це також є оригінали, бо на кожному, на кожній картині є її автограф. Тобто це кожна робота дуже цінна. Ви знаєте, що графічні роботи можна штампувати, а це, власне, не штамп, це є дуже важливі роботи. Маємо, ми бачимо, бачите, в експозиції книжку Богдана Гориня «Любов і творчість Софії Карафи Корбут». Мабуть, знаєте, що між ними, ви маєте таку книжечку, знаєте, що між ними були незвичайні стосунки, ближчі, ніж просто товариські.
Ми маємо в школі її.
І, власне, Богдан Горинь робив презентацію цієї книжки у Львові, в Палаці Потоцьких, ми там були, а потім презентація цієї книжки відбулася у нас в Буську в районному народному домі. І що цікаво, що Богдану Гориню презентація у Буську має сподобалася більше, як у Львові, тому що вона справді була щирою і такою, знаєте, дуже, дуже родинною. От, власне, це презентація в Палаці Потоцьких. Бачите, ми беремо Богдана Гориня автограф, так, і, власне, тоді запросили його, щоб він приїхав до нас на презентацію. Роман Іваничук на презентації цієї книжки, Микола Петренко. Незабаром має вийти продовження цієї книжки «Любов і творчість Софії Карафи Корбут», тобто другий том. І Богдан Горинь обіцяв, що обов'язково приїде знову ж таки на презентацію цієї книжки до нас до Буська. Тут ви бачите такий іконостасик фотографії наших славетних мужів, наших славетних земляків. Ну, от, зокрема, Іларіон Свінціцький, який народився в місті Буську. Знаєте, що вулиця Свінціцького є в Буську, вулиця Свінціцького є у Львові. І приємно говорити про те, що Іларіон Свінціцький був одним із засновників Львівського національного музею. А народився він в Буську на теперішній вулиці Шашкевича, колишній Довга сторона, от такій старесенькій хатині. Тобто народився в такій хатині і досяг якої висоти. Сестри Байко, хоча це справді всесвітньо відомі співачки, вони не народилися в Буську, вони, як говорять, були переселенцями, але дитячі роки вони провели в Буську, вчилися в Буській другій школі, і, власне, в Буській школі вони формувалися як мисткині. Там вони виступали на шкільній сцені і, напевно, що вперше показали, які в них чудові голоси. Іван Гаврилюк до сьогоднішнього дня живе на території Буського району у селі Йосипівка. Це справді знаний актор, улюблений актор не одного покоління, який зіграв багато важливих таких провідних ролей. На одній із фотографій ви бачите Івана Гаврилюка разом із Сергієм Параджановим. Тут Є одна фотографія, де Іван Гаврилюк, а трошки вище Іван Миколайчук. Це побратими, які разом працювали і були обоє справжніми патріотами. Ігор Богдан. Ну, зовсім недавно був концерт Ігоря Богдана благодійний в районному народному домі. Ігор Богдан був тут після концерту в музеї і пообіцяв, що нам передасть з Канади свій артистичний костюм. Кажу, маю їх багато, багато з них не використовую, будете мати від мене подаруночок. Олег Сусол, наш земляк, котрий загинув трагічно, так, але є в нього донька Оленка, котра співає його пісні і не тільки. І це дружина Мирослава подарувала нам картину Олега Сусола. Він, бачите, не тільки писав вірші, не тільки писав музику, не робив аранжування, але і прекрасно малював. Антона Дацька ви дуже добре знаєте, так, Володимира Хоменка, також європейського чемпіона.
Знаємо, зустрічалися. Угу.
А тут теж такий от невеличкий іконостас, як ви бачите, з тих людей, котрі творять історію сьогодні. Тут і Маркіян Шашкевич, котра, хоча деколи нам кажуть, що Маркіян Шашкевич народився в Золочівському районі, а ми говоримо, але свою душпастерську працю, своє служіння українському народові і Україні він починав в селі Гумниське Буського району, завершив свій шлях життєвий у селі Новосілки Буського району, і саме в Новосілках є місце першого поховання. А сьогодні вже є музей отця Маркіяна Шашкевича. Ця графічна робота, робота відомого і художника, скульптора Євгена Безніска, чоловіка Теодозії Бриш, яка створила пам'ятник Маркіяну Шашкевичу, який нині є у Новосілках. Так само це, бачите, його робота з автографом. Бачите письменника нашого місцевого Івана Савчина, бачите Орисю Матишук, бачите Наталію Давидовську, Ярослава Павлюка, якому сьогодні виповнюється шістдесят років. На превеликий жаль, він помер сім років тому. І сьогодні в нас, от там на горі, в методичному кабінеті відбувається творчий вечір Ярослава Павлюка. Є його брат, є його родина, є його друзі, однокласники, вчителі, так що бібліотекарі зібралися вчителі. Ми сьогодні вшановуємо Ярослава Павлюка. Ось, ну, а тут сучасні наші сучасники, які творять історію Буська. Піснями, віршами, казками, краєзнавчими розвідками, зокрема Валентина Лотоцька, вчитель, Олександр Саремсаков, Ярослав Стецишин, тут от Ірина Токарська, журналістка, письменниця родом з Олеська, Іван Бак, Ганна Грушицька і так далі.
Стецишин. Угу.
Часу ми втрачаємо ці пам'ятки, от знаєте, в Переволочному втратили церкву, котра була пам'яткою національного значення.
Горіла церква.
А ті пам'ятки, котрі є пам'ятками місцевого значення, з часом стають пам'ятниками національного. Бо дерев'яних церков, на превеликий жаль, і на території України, і на території взагалі в світі є не так багато, їх потрібно дуже і дуже берегти. Що тут вирощували, тримали цибулини голландських тюльпанів, а також вирощували квіти гіацинтів. І, власне, ті гіацинти навіть зимою сотнями заносили наверх оцей будинок. І цей весь будинок виглядав як оранжерея. Тут було комфортно і тепло.
На близьку перспективу ми плануємо зробити тут виставку старої цегли. Основу тої виставки буде займати, власне, буська цегла. Оце все є буська цегла. Ми на сьогоднішній день маємо інформацію, що цегельних заводів у Буську було три. Один із них належав родині графа Бадені. Цегла, котра випускалася колись, була надзвичайно міцною і якісною. І власники не боялися на цеглі залишити свій знак. От, наприклад, дивіться, написано, бачите, це, це, очевидно, це Целія Ціховська, от власниця цегельного заводу. І гляньте, вже скільки літ минуло, понад сто років, цегла як новесенька. З нею ще сьогодні щось можна е, будувати, е, робити. Ну, просто кажу, це були справді... Оце, до речі, є фотографія е, цегельного заводу графа Бадені. Бачите? На цегельні працювали люди, бачите, як вони ще одягнуті, не, не по-сучасному. А це ось середньовічна кераміка, бачите, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, рахуйте, це ті речі, котрі мають по чотириста-триста років. Тобто це вже є вік. Оце, зокрема, слов'янська і руська кераміка, восьме-десяте століття, це є руські прясла. Тобто це є фрагментик прядильних машин. Не машин, а станків. Так. А тут, от подивіться, крем'яні вироби від щепи. Це третє, друге тисячоліття до нашої ери. десять-одинадцять тисяч років. Уявили собі? Це є первісно-общинний лад, і це, власне, до тих речей їх створювали, тому що вони не створені природою. Це робили їх наші далекі-далекі предки. Ну, от це дивіться, зокрема, про це скажу. Це є розтирач. Знаєте, що таке розтирач? От ми, що таке жорна, знаєте?
Угу.
Оце є маленький прообраз жорон. Тому що жорна камінчик один до одного, а це є розтирач. Так само треба було вибрати камінчик плоский, міцний, класти якісь зернятка і тим розтирачем, камінчиком, розтирати, щоб виходило борошно. Попробуйте, яке, як той відшліфований камінчик. Правда? І уявіть собі, що він має одинадцять тисяч років. Це є фотографії, старенькі фотографії нашого, нашого Буська. Ну, от, зокрема, коли у нас є санстанція, знаєте?
Угу.
Оце є санстанція. А коли в санстанції була лікарня внутрішніх хворіб. Оце є центр міста Буська. Дивіться, це є площа ринок, бачите?
Площа ринок.
Це площа ринок. Так вона була загороджена, я пам'ятаю, коли там квіточок дуже багато росло. А оце я.
Ну, гарно.
Та, це є я, це є моя сестра Галя, це мої нині покійні батьки. Ось, оце є міст коло пивзаводу на автобусній зупинці. Гляньте, як, як виглядало. Синагога до сьогоднішнього дня є. Ну, палац графа Бадені, а це каплиця, бачите, каплиця графа Бадені, про котру я вам говорила, що вона була зруйнована, останки викинуті, могили потрощені. І я, до речі, пам'ятаю, коли ще був вхід в підземелля, лише один підвал залишився. Там сміття скидали так само. Де сміття десь було, по парку позбирали, покидали. А це е, надгробки жидівського цвинтаря. Бачите, який в нас жидівський цвинтар є?
Угу.
Найдавніша могила тисяча п'ятсот двадцятого року.
Ого. То то Людмила Іванівна, що на довгій стороні, так?
Уявляєте? Це не довго, ну майже на довгій стороні, так.
А там якісь почалися роботи на тому цвинтарі?
Ні, ні, там не почалися, там як ходили кури і гуси, і корови, так і ходять.
Нічого.
Оце е, цвинтар, ми не подумали, що ми поїхали на цвинтар і позабирали. Е, о, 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 оцей шматочок ми знайшли, коли робили толоку на території палацу графа Бадені, воно валялося. Ми завантажили машину, привезли. А оце моєї сестри і мій родинний будинок, де мої батьки жили, оце закінчується город. Ну, між подвір'ями потічок, де стікає вода під час дощу. І оце, що люди переходили, на це наступали, переходили, бо це камінчик був через рівчик. І от ми одного разу побачили, що на нас дивиться якесь дивне обличчя. Бачите, подивіться, не просто камінчик, гляньте. Око, око, носик, ротик, ще якісь, я не знаю, чи, та, чи це є вушко, чи що, ну, і вже, власне, коли витягнули оцю річ, то побачили, що там в тому багні ще два
Ну, там не, я навіть не, не спочатку не побачила.
Ще щось є.
камінчики. Вони ж навіть вологі, бо не встигли хлопці, котрі привезли, мій син, мій брат, привезли, вони навіть ще не висохли від, від вологи. Оце так само, бачите, ті дві стрічки, бо питаються, а може треба випрати ті стрічки? Я кажу, ні, хай вони такі були, такі є.
Ну, то для чого?
Це хлопчик Андрій Копенцак, котрий кілька місяців також був на Майдані, кинчив, закинув вуз, кинув навчання в вузі і, власне, був на барикадах. І його батько, котрий дивився громадське телебачення, прямий ефір, побачив свого сина, котрий стояв на барикадах в той момент, коли, коли по людях стріляли кулями вбивчими. І для батька це був великий шок. Він почав сина набирати, правда, син слухавки не брав, бо, напевно, її там і не було чути. І він дуже переймався. Але, каже, він з тим тризубчиком, з тим тризубом, з тими стрічками пройшов весь Майдан. З Майдану залишилося. Ось, знаєте, навіть що цікаво, я вам ще покажу. Дивіться, от коли нам передали експонати, бо тільки нам запропонували їх віддавати, ми моментом знайшли машину і все, що можна було забрати, ми позабирали. От це є звичайна жарівочка, лампа, але всередині є суміш, основна здатність якої – смердіти. Прошу на слові. Це назвалася оця лампа смердючка.
Якщо її розбити, то
Якщо її розбити, люди змушені були бути винахідливими і повинні були думати, як їм оборонятися. Зброї не було, ви бачите, яка зброя була. Щитки дерев'яні, палиці саморобні. Оце була сушена жовч, вони говорили, ще якась суміш. Коли оце розбите, то воно дуже негарно пахне. Інколи це давали ще перець, щоб пекло в очі. Ну, кажу, це такий був засіб, засіб захисту. Це вже починається зона АТО, тому що Майдан, перехід в зону АТО, це поняття такі співзвучні, бо на Майдані люди відстоювали незалежність і в зоні АТО продовжують справу майданівці. Товариство, дивіться, тільки ми знаємо, що це є небезпечні речі, але це є безпечна річ, це є гранатом, гранато, міно, міномет, мабуть, не гранатомет. Також нам привезли хлопці, він вже не діючий, але щоб ви мали уявлення, що такі речі є, такі речі, котрі несуть справді біду, але тими речами обороняються люди.
На плечі клали.
Ми ще плануємо, отут, власне, у нас має бути маскувальна сітка. Ми так зразу думали, що ті маскувальні сітки, які ми робили, ми їх зробили разом спільно з дітьми Буського району, шістдесят метрів. Ми думали, що ми шматочок залишимо собі. Але ми зрозуміли, що ті сітки більш потрібні там. А ми собі вже колись <laughs> ту сіточку зробимо для цього. Тут ще буде багато що цікаво, ми хочемо портрети наших вояків, зокрема і Сергія Петровича Бондаренка, він тут був, його подаруночки ми маємо дуже багато. А ось тут вже, на відміну від ста ангеликів, у нас є, ну, правда, не сто таких білих журавликів. Білі журавлики, які є символом пам'яті, символом пам'яті тих людей, котрі загинули, і мирне населення, і вояки, тому що смерть – це завжди є смерть. І тут є дуже цікаві, я би, але цікаві, але разом з тим страшні експонати. Бачите, слово Маріуполь для нас є дуже промовисте, назва цього міста. Осколки смерті град. Експонати передав Ярослав Слівінський. Це вже, напевне, десь два місяці тому, так, Леся Григорівна, в нас в гостях був наш земляк, пограничник, офіцер Ярослав Слівінський. Ми мали з ним дуже цікаву зустріч. Коли ми почули цього вояка, цього офіцера, ми зрозуміли, що наша українська армія є справді надійною, що вона нас оборонить. І от, власне, пан Ярослав сам зголосився, бо ми не наважилися прислати нам експонати для музею. Це були перші експонати в тій нашій інсталяції, в тій нашій експозиції. Це є справжні шматки граду, про котрі ми так багато чуємо.
Чули, що такий страшний град, скільки смерті несе.
Так. О, о, оце та упаковочка градів, те, що є всередині, бачите, наповнення, не упаковочка, наповнення градів, котре розлітається на тисячі дрібненьких осколків, котрі забирають життя. Оце ж бо воно, бачите, яке воно пошарпане, і яких форм дивних набрав, набрав твердий метал, який він став м'яким після того, коли його задіяли. І, власне, ця пластина врятувала його від смерті. Тут ви бачите Потрапила куля, але бронежилет виявився добрим і врятував його. І Михайло, Михайло Вороновський, котрий тримав, тримався вдома, бо казав, що це мене врятувало, це мій оберіг. Але він передав музей. Цей прапор, це його прапор. Я дуже втішна, що той прапор є серед нас. Ми, правда, ще з Сергієм Петровичем маємо індивідуальну зустріч, не маємо ще його фотографії, інформації повної про нього, але ми так само з ним, з ним активно співпрацюємо, він є прихильником того, щоб в нас був цей музей, зокрема ця експозиція. А це його дарунок для нас дуже і дуже цінний.
Подивіться, скільки автографів.
Скільки автографів, так.
Зі всієї України.
От, і, і україномовно, і російськомовних, бо не в мові справа, а справа в тому, ким є людина всередині.
Кажіть, звідки ви?
Заводського.
Заводського. Який клас?
Восьмий.
Восьмий, дев'ятий.
Дев'ятий.
Ага. Ви сьогодні приїхали спеціально, щоб тут побувати в музеї, чи ви з оказії?
Спеціально. Спеціально.
Спеціально.
Ну, і от побачили ви кілька, в кількох частинах того музею побували, так?
Зібралися.
Так.
Так.
І тепер я хочу знати, що вас найбільше вразило. Я зараз знаю, зараз ви скажете про останній момент, тут як були, так?
Так.
Ну давайте, діліться, що вам, ну, так, що в душу запало, таке, думаю, такого навіть не може бути, а ви побачили.
Нас здивувало те, що в нашому Буському районі, в нашому Буську може бути музей, що тут можуть бути такі знахідки до нашої ери, там трипільська культура і навіть з Майдану речі.
Тобі що сподобалося?
Нестор літописець сподобався.
Саме там, внизу в підвалі.
Так.
Ти не сподівався, що таке може бути?
Аж злякався його.
Ходіть, діточки, що тобі сподобалося?
Краєзнавчий музей.
От що саме? От який експонат, от ти їдеш додому, а по дорозі ще будеш думати, ох, я там бачила таке і таке.
Е... Що все е, краєзнавчий музей і Майдан, що з мого села є така людина, яка відстоює зараз е, незалежність нашої держави, яка хоче, щоб в Україні був мир.
Йдеться про кого?
Сергій Бондаренко.
Так. Дівчатка, не ховайтеся, я вас...
Наш учитель, правда, кажіть, наш
Давай.
Мені сподобалося про зону АТО.
учитель Сергій.
Дуже вразило мене про Крим, про ті всі знахідки. Дуже було цікаво і не соромно за свої, за свою країну, за свій рідний дім, за все своє не соромно.
Не?
Дуже гордо, дуже, ну, горжуся тим.
Пишаєшся.
Так.
Що сподобалося?
Музей, підвал, там неймовірні речі.
Ми були в двох підвалах. То який з них?
О- Оба підвали неймовірні.
Згадайте про е, Іванку Мигаль, згадайте про Софію Караху Корбу.
Там стільки цікавих речей зібраних. І дуже дякую тим людям, які роблять це, підтримують нашу країну.
Мар'янку, скажи.
Такий момент.
Ти ще не говорила. От ви приїжджаєте до школи. Ти хочеш своїм друзям розказати, де ти була і що ти бачила. Про що ти будеш говорити?
Музичний інструмент.
Так. Мені сподобався музичний інструмент. Я ж таких гарних не бачила ніколи.
В одному місці і так багато?
Так.
І ще що?
Зона АТО, про ті, ем, як сказати, щити, як їх люди, як пробивали людям, люди вмирали там, як ранили їх, дуже страшно.
Осколки граду, так?
І аж плакати хочеться за то. Стільки людей.
Але треба знати.
Так.
А тепер назвіть свої імена, будьте добрі. Хочете і прізвище.
Мар'яна.
І кажи відразу прізвище.
Дубенська.
Разом Мар'яна.
Мар'яна Дубенська.
Іван Гониш.
Гончура Оксана.
Балабат Іванна. Ковалешин Іван.
Чорна Христина.
Так, а тепер я ще хочу з вашими наставниками поговорити.
Я боюся.
Чия, чия ідея була, що от сьогодні ви привозите дітей до Буського музею?
Знаєте, я неодноразово зустрічалася з Людмилою Іванівною, ми спілкувалися по цьому питанню, і мені навіть якоюсь мірою було соромно, що ми ще до цього часу не побували в цьому музеї. І я настільки загорілася цією ідеєю, що я о, попросила дітей, ну трошки нас вийшла така, знаєте, нерозбериха, тому що діти пішли на канікули. І ми не змогли так організуватися масовіше.
А уявіть, вони будуть всі пропагандистами цього музею. Приїдуть додому, розкажуть, що бачили, що цікаво, і ви потім з іншими, хто не був, маєте нагоду.
Ви знаєте, ви знаєте, що навіть вони мені самі сказали, а ті, що з нами сьогодні не поїхали, будуть шкодувати.
Та чого шкодувати? Приїдуть та й годі, та й побачать. Ну, особисто ви, певне, іншими очима, ніж наше юне покоління, дивитеся на працю тих людей, які збирають той музей. Що можете сказати?
Ви знаєте, я можу сказати тільки одне, що це є титанічна праця цих людей. Вони просто вкладають і своє серце, і свою душу для того, щоб оце молоде покоління могло щось довідатися, почерпнути для себе, взяти для себе в життя.
Ну, то, мабуть, подвійне є зав-, подвійне завдання, тому що, бачите, ми живемо в такий просто буремний час. І він, ну, ще років п'ять він буде історією. Сподіваємося, що буде далеко історією і війна, і події на Майдані, але якщо ми зараз то не збережемо, ну просто розсіється по днях і по часі.
То буде катастрофа. Якщо ми це не збережемо, це буде катастрофа. Тому що молодь все-таки повинна знати історію свого краю, повинна знати тих людей, які віддавали своє життя заради того, щоб ми жили мирно.
З вами хочу познайомитися, я вас не знаю. Назвіться.
Марія, вчитель української мови і літератури в Заводській школі.
А, а прізвище пані Марія?
Політило Марія.
Що ви скажете про сьогоднішні відвідини, про ваших дітей? Чи готові вони сприймати нинішню сучасну історію і на фоні минувшини?
Знаєте, мене більше вразила минувшина. Я дуже люблю вишивку, я люблю старовинні речі. Е, Я й сама люблю то збирати, я відвідую чужі музеї далеко. І що таке є в Буську, до сліз зворушує, і я низько кланяюся тим людям, які е, то зуміли організувати. І саме зорганізувати в підвальному приміщенні. Для мене то таке захоплення, я чогось подібного ну, практично не бачила. Я просто розумію, наскільки то ще можна поширити, наскільки то ще тільки на початках починається все це. Ну, праця титанічна. У мене таке враження, знаєте, я завжди хочу в музеї чи в, по церквах люблю їздити, возити дітей. Я хочу сюди привезти свою родину. Я хочу привезти сюди, показати, от зробіть мені щось подібне, щось мені відтворіть так, як зроблено тут, навіть ту шопку. Тому що то можна зробити і своїми руками, і відтворити то. У мене, мене от від краєзнавчого музею я буду спати, і мені то буде снитися.
Значить, це значить,
Мене більше, от сучасне воно ще болить. Я ще якось так, знаєте, так, воно болить.
це ще не музей для вас.
А от та старовина, то, і от що воно так зібрано, і в такому стилі скомпоновано, і в такому приміщенні, і знайдено, де то можна зробити. Ви подивіться, тут ще навести оту красу. Не треба десь далеко їхати.
Його треба було побачити, те примі-, це, цю місцину.
Так.
А я тут ходила, але я не бачила, так.
Якому вона стані була.
Ну що ж, дякую вам, дякую вам.